Тачки, як і більшість інших мультфільмів Pixar, це абсолютно і повністю доросла історія. В даному випадку про спортсмена, який намагається досягнути перемоги. При перегляді мультфільму у вас буде чіткий вайб усіх спортивних кінострічок 90-х. Але нас з вами цікавить не загальний вайб, а дорослі жарти. Єнот Animation з вами, я прошу лупанути вподобайку, поширити це відео, перевірити, як гучно дзвонить ваш калатайчик, і перевірити, чи ви взагалі підписані на цей канал. Ну і, звісно, коментувати, бо все це допомагає поширювати відео по всьому ютубіщу. А я буду намагатися вам відповідати. Дякую за вашу активність. Перейдемо до дорослих жартів. Починає все черга в туалет, де чоловіки дуже швидко шмигають, а дівчата, як ви бачите, стоять і маються життєво. Але цікаво, а чим дівчата автівки відрізняються від автівок хлопців, а? Пишіть свої варіанти в коментарях, цікаво почитати. Молнія Маквін не дарма так цурається свого спонсора. Він не просто не любить іржаві тачки.
Ненавиджу іржаві лайби. Так недобре для іміджу.
Він не любить самого спонсора, бо це не якась там антиржавіюча рідина, це лікувальна мазь. Давайте послухаємо ось ці фрази.
Я обираю бамперну мазь Іржопхан. Нова формула для задка. Миттю зцілює іржаві бампери. О!
Фактично, за аналогією з людством, це мазь від геморроя. Ось настільки неприємний спонсор у Молнії Маквіна. І це не найгірший варіант. Цей гонщик на ім'я Расті має спонсора Cornfuer Top Car, і у нього на логотипі шматок резини на фаркопі. Якщо фаркоп ми будемо сприймати за причиндали, то шматок резини на причиндалах – це, відповідно, контрацепція. А це Клоуд, його спонсор Леклес, і це поддони для протікання. Тобто знов перекладаємо на наше життя, і це виходять урологічні прокладки для нетримання сечі. Ну і раз ми зі спонсорами занурилися в такі дорослі теми, як контрацепція і геморой нетримання сечі, давайте поговоримо і про те, що я не вважаю дорослими жартами, але всі статті їх завжди причисляють. Пердьож і гумор. Сюжетно важливо, чому в Радіатор Спрінгс опинився Молнія Маквін, він подумав, що в нього стріляють. Насправді це були вихлопні гази, і з чим ми можемо це порівняти? Звісно, з тим, що поліцейський в нас в цьому світі старий газун.
Давно я так не їздив.
А? Стріляє по мені!
Дока Хадсона теж майже так і називають, коли на старті Молнія Маквін рве, а Док видає от такий звук заведення. Але чого там скривати, сирник просто робить це.
О, хто це?
Як і усі трактори перед тим, як заглохнути.
Але давайте повернемось до спонсора, бо тут є два стендапери, що прям мочать дорослі жарти один на одному.
Я знав колись одну ладу.
Видно було її немиту раму.
Немита рама – це все те, що знизу, уявіть, на що він підглядав. До цього ми ще повернемось, підглядань буде багато.
І можна болта приморозити.
Так, вам не почулось, можна болта приморозити. В оригінальній озвучці ця фраза теж була. Зима – це чудова пора, для неї немає жодних аби або але. Та пам'ятайте, що вся ця сіль і бруд можуть заіржавіти ваші болти і заморозити ваші, і тут мала бути рима до слова горішки.
Фред, Фред, дякую.
Він знає моє ім'я! Він знає моє ім'я!
З Фредом, якого знає Молнія Маквін, дуже простий прикол. В нього на номері типу бейдж, написано ім'я. Цей прикол тягнеться в кінці, він теж буде.
І вам доброго ранку, Фред.
Маріо Андретті знає моє ім'я! Пускайте мене тепер!
Але потрапляє він в дорослі жарти, тому що від нього реально відвалюється щелепа. Мені страшно переносити цю аналогію на світ людей і казати, від якої хвороби у людей відвалюються частини обличчя. Думаю, це просто по приколу, щоб була якась різка реакція. Але ж наші коміки від спонсорів не вгамовуються. Вони жартують ще й про бухих водіїв.
А мій брат завжди вмазаний, а фари має.
І в кінці кажуть,
Ти тільки не їздь, як мій брат.
але нас тут цікавлять саме фари.
У нього немає фар.
Отож бо й воно!
Бо оцей жарт, коли близнючки показують напис на фарах, які відкриваються і потім закриваються, і Молнія Маквін щасливий каже, що як йому добре, і дівчат ще й поліцейські відводять, це натяк на те, як дівчата-фанати в спорті отак от показують, що в них на грудях якраз таки написано ім'я свого куміра. В цей самий момент оператор наводить свою камеру на задок однієї з близнючок, але ми поговоримо все-таки про груди. Якщо фари в цьому всесвіті – це груди, тоді цей жарт про блискавку має інше значення.
Тільки наклейки!
Хто не знає, на перегонах фар не треба, ясно?
Звісно, чоловікам і справді не потрібні <laughs> соски чи груди, не хіба вони загадка природи. Але у нього, виходить, взагалі нема сосків, то не наклейки, а татухи чи що? Ой, божечки, який жах. Відверто скажу, я вважаю, що цей всесвіт Pixar не такий продуманий, як всі, що були раніше. І так легко переносити аналогію на людський всесвіт тут не виходить. Я впевнений, що творці навіть самі не перекладали ось це, що раз тут фари – це груди, то тут теж. Ні. Думаю, вони такий зв'язок просто не тримали. Ну і більш детально про те, наскільки це пророблений всесвіт, я зроблю ролик для моїх спонсорів, що підтримують мене на монобаночці. Ви теж можете це зробити, але в першу чергу треба підтримати кого? Правильно, наших воїнів в ЗСУ.
Скидайтесь на дрони, яким фондам ви довіряєте. Ну а мене можна підтримати безкоштовно, просто поширивши це відео. Якщо щось залишається з грошей і є можливість, то, звісно, можете відсканувати і підтримати, як це роблять всі ці чудові, неймовірні люди. Особливо моя дяка Іванні Блощаневич. Ну а ми майже завершили про спонсорів, тільки поговоримо ще про таку деталь. Молнія Маквін мріє про спонсора. І чомусь в цій мрії електросвічки, що запалюють двигун, нападають на інші тачки, а Молнія Маквін всіх рятує. Дивний такий апокаліпсис, але уявіть, що серцеві клапани, дуже великі, велетенські, нападають на людей і забризкують їх насмерть кров'ю. Це десь така аналогія має бути. Ну а зараз буде не жарт, просто не дуже зрозуміла річ для тих, хто не знає правила гонок. Ось ця жовта машина, вона реально стримує всі інші, коли на трасі стається якась аварія. За нею треба їхати не більше, ніж 120 км на годину чи 80 км на годину. Це залежить від правил конкретної гонки. І в останні часи ця машина стала віртуальною, тобто просто сповіщення приходить водіям, що вони не можуть їхати швидше, а машина реально на трек не виїжджає. Ті, хто порушують ці правила, можуть бути дискваліфіковані. Для чого це потрібно? Щоб перегони все ж таки були перегонами, а не хтось вирвався вперед і все, нема шансів потім його наздогнати. Ну і ще хочеться сказати про штовхання, чи вони заборонені, чи ні в реальних гонках. Ці ніби списані з NASCAR, і там легкі підштовхування дозволені. Bump run – підштовхування суперника, щоб виїхати вперед. Воно дозволено. Навмисний таран чи вибивання з траси – порушення, за яке можуть дискваліфікувати. Дуже дивно, як там суддя може відрізнити легке підштовхування від того, що зроблено навмисно для спричинення аварії, бо це заборонено. Але от якось так для видовищності вони це дозволяють. Я так розумію, якщо суддя твій друг, ти можеш все, правда?
Та ти, мабуть, обкурився, хіпак.
В оригіналі ця фраза була більш завуальована. Військовий сказав, 60-ті не були до тебе добрі. Чи не так? Бо 60-ті – це якраз розквіт хіп-культури, яка в нас в цей час не була такою поширеною, тому в нас такої асоціації нема, тому нам в лабєшник сказали, що він обкурився. Наш мульт більш дорослий. Маквін заїжджає до залу суду, ми можемо почути ось це слово.
Фашист.
В оригіналі там ще звучало поруч «комуніст». Тобто на ті часи для них руганью майже однаковою було і те, і се. Зараз в Америці так популярний рух комунізму, вони так багато хто вірять, що саме комунізм врятує їх від злих і жахливих капіталюк. І нічому ж життя не вчить, що існують країни, які розпалися, існують країни, які від цього страждали, де знищували ідентичність, і все одно багатіями були просто вже не капіталюги, а номенклатурні робітники і... Ні, то просто в них не вдалося.
А от мрія така класна, така класна. Будемо продовжувати мріяти в цей маразм. Цікаво, що в нашому прикладі теж нема слова комуніст, а варто б було, щоб діти з маличку знали, що між нацистами і комуністами фактично немає різниці.
Ну і типу моя дівка. Що? Я тільки раз її тягав.
Боже, як по-дорослому це звучить. Я тільки раз її тягав. Добре, що він уточнює.
В смислі буксирував.
В оригінальному дубляжі він казав: вона любить мене за моє тіло.
Я заливаю.
Хлопці, пригамуйтесь.
Так, всі тут мали зрозуміти, що вона ніби бухає. Хоча, ну, по факту вона і тримає типу алкогольний бар.
Бажаєте заправки? Кафе між циліндрами Фло найкраще на трасі 66. Хтось іще хоче випити?
І вона виправляється, каже, що заливає чистий бензин.
Чистий бензин.
А от тут жартик зник.
Я прекрасний взірець швидкості й аеродинаміки.
Динаміки що?
Бо в оригіналі сирник подумав, що Молнія Маквін пошкодив свою промежину. Це співзвучні слова, які видавали ніби ось такий сенс. Він так само на каламбурі ще перепитує ось в цьому моменті.
Виграв аж три кубки.
Наробив на кубки?
Тому що pissed on кубок звучить як насцяти в чашку. Мене приколює, що вони живуть тільки своїм ось цим маленьким селищем, до них ніхто майже не заїжджає, але при цьому до них так довго не доходить, що їм нема за що жити. Тільки от зараз Салі їм розкаже. Тобто вони якось перебиваються туристами, так? До речі, туристу тут пропонують,
Трохи домашнього бензинчику.
і він відмовляється, бо каже, що аналогія дуже проста.
Ні, від нього гази.
Це як на курортах пропонують домашнє вінце, від якого потім живіт може крутити, як не знаю що, бо роблять ще ту бормотуху, аби збагрити туристам. Під час запропонування цього боді-арту зі спогадом, чувак просто показує все, що може показати, і гарна реакція, правда, у них?
Як у музеї, бачиш?
Непогано.
Подивившись на що? Якщо ви думаєте, що там нема аналогії з причиндалами, то ви помиляєтеся, бо Док Хадсон, коли ремонтує поліцейського і заїжджає блискавка, йому якраз і кажуть.
Усе побачив, хлопчику.
Потім запитують.
Ну як я тобі знизу?
В оригіналі була фраза «Чи сподобалося тобі шоу?», і в США так часто кажуть про спроби звабити, чи коли хтось за кимось підглядає. Доволі таки дорослий є і реакція на те, як сирник на гак чіпляє блискавку. Залишається лише здогадуватись, за що він його зачепив. Коли сирник бере на понт блискавку, він йому каже...
Значить, боїшся, та ще й набульбениш у глушник.
І от я кажу, це якийсь дуже дивно продуманий світ. Як можна набульбенити в те, що є частиною твого тіла?
Вода збирається в глушнику, та док сказав, одремонтує.
Звісно ж, ми не можемо забути задотатуажик.
Гарний ззаду татуажик.
О,
Прям так і кажуть, ззаду татуажик. В оригіналі це теж було більш згладженою фразою, але в нас прям отак от конкретно вирішили сказати про, знаєте, ось цих всіх метеликів, що були популярні якраз таки в 90-х на дубцях у дівчат. Ще мене дуже дивує щодо заду, як можна було втикати на іншого гонщика, на його, м'яко кажучи, бампер і уявляти собі дівчину. Не знаю, які асоціації у блискавки. Ну, якось так працює його мозок. Ще один чисто український дорослий вислів – це...
Як два пальці об асфальт.
Ну, ви ж знаєте, що оригінал – це як два пальці обіцяти. Прикольно, що Луїджі, який типу іноземець і не розуміє такого каламбура, цю фразу бере і ламає.
Це як два пальці об бетон.
Це мені реально дуже сильно сподобалося. Тож, врешті-решт, давайте все ж таки поговоримо про найдоросліші жарти про стосунки Салі і блискавки.
Дозволяю ночувати зі мною. Ой, ні, у мене. Зі мною. Ой, не зі мною, а таки у мене.
Ну ми всі, всі це зрозуміли, так.
Ви мене хочете? Що ви хочете?
Сирник до цього додає.
О, перевіриш її конуси, га?
О, та ну, ні.
Перевіриш її конуси? В мене від цієї фрази тільки спогад про конуси Мадонни, <laughs> які в вас обов'язково напишіть мені в коментарях. Дуже цікаво буде взяти і почитати. Навряд він має на увазі те, що блискавка буде гратися в ревізора, правда? В оригіналі він просто сказав, вам буде затишно в конусі, натякаючи на те, що вони будуть займатися сексом, але українська озвучка прям не щадить дітей ніяк, прям лупашить. Ну а ще сирник видає ось таку фразу.
Наш Маквін до Салі захотів і ледь у гречку не влетів.
Всі, хто поціновує український фольклор, знають, що таке влетіти в гречку. Це якраз таки зайнятися сексом. Якщо ви не в курсі, я вам просто так взяв і сказав. Дякую вам за увагу, це були всі дорослі жарти, і я дуже прошу вас лупанути вподобайку цьому відео, поширити його, ну і, звісно ж, написати коментарчик і перевірити, як гучно дзвонить ваш калатайчик і чи ви підписані. Я дуже люблю дорослі жарти в дитячих мультах. Мені здається, що в цьому мультфільмі вони аж ніяк нікого особливо не принижують, хоч і говорять на дорослі теми, бо такі вони, піксаровські мультфільми. Ми обов'язково з вами дослідимо і інші мульти цієї студії, а от вам плейлист, в якому дуже багато піксаровських мультів я вже розбирав на цю тему, тему дорослих жартів, і там ще є один мультик «Зоотопія». Приємного вам перегляду. Ну а з вами був Єнот Animations, на все добре! Ну і по скриптумам покажу вам ось цих мушок, які в вигляді жука. Тобто це автомобіль, який має назву «Жук». Теж не всі могли це зрозуміти. Цікаво, в них тоді в всесвіті всі тварини, всі комахи, всі є теж автомобілями? Прикольно, це значить, що коли автівка на трасі розганяється, то об лобовуху в неї розбиваються інші маленькі автівки. Як складно, як складно.